Интервью.
Анархия! Помните мороз, анархия?
Що ви думаєте про нашу сучасну політику?
Політика — это сквозняк. Если в ширинці нема, то політика не вставить вам нічого.
Абсолютно з вами згодний.
Вот так. Надо за эту власть бороться и менять позиции. Носки на трусы, а трусы на плавки. Секс, па-па-па, па-па, жопа. Так, хто буде водку пити, хто закусує?
Ні, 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 ні.
Да, ви не п'єте, а я п'ю.
Я сьогодні за рулем.
А мені наплевать, я тут не одно вже покорив світлофори.
Ясно. За кого будете голосувати на виборах?
Ну що? Ні за кого, анархія. Ющенко, козел, Черновецкий, Гондурас, наркоман, бабушка, не крути черешню. Я можу построить, да. Да, ты фотографируй, все, это не проблема. О, пропускає губерния. Только вышел на волю, скоро меня опять загонят. Ладно, передачи пойдут.
А що там кажуть люди?
А що люди кажуть? Убрать козла-то, наркомана Черновицького.
Та да, наркоман.
Да, наркоман. І тако біжить по футбольному полю. А міліція каже, хай бігає, придурок. Ми його доганяти не будемо, сам здасться в кліп. Ну що, є 20 копійок?
Та да. 20. Ну.
Не, я пойду хоч срами принесу. Ложка є, епілепсію, щоб не брала. Що, це все нормально, не волнуйся. Привет! Ей, вояки! Хуй вам сраку двома, буду підирати. Що ти, блядь, мало грошей? Закуски валом, блядь, є.
А водка є?
Та вот ми знайдемо.
Влад, а хлеб у тебя не остался тут?
Хліб. Ой, ми б вам хліба дали, але.
Та я вон. Буду дерева білити тут, а там і там. О, вже трохи є.
Чудово.
Та я не падаю духом. Одіну прапор і пойду на Майдан. То, що Юлька сотка, вона в лісопосадці лежала, я черешню підняв, каже, я хочу закурити. Я говорю, мене спичка. Вона впала в обморок. Ну що, добавляйте, нема?
Да нема, нема.
Ну нема, так нема.
Да, я дам. Да, я добавлю.
Зараз вам хлопець додасть.
Я воду то вкраду.
А що ви про Арсенія Яценюка думаєте?
Яценюк, як то поле, казав Тарас Черновил. Черновил хоче до власті забрати, він продажний. Поняв, ні?
Да-да-да.
Яценюк хоч рветься, но він що то зробить.
Але він знає, що.
Що то зробить, так.
То.
Поки за ним іде політика. Поки за ним.
Та-да.
За мною не треба йти, я кожен день готовий. Бач, побілив, покрасив, а ще до утра побілив ці дерева, блядь. Бач, ізить краду. Серед білого дня. І менти кажуть, куди несете? В райвідділ міліції. Я несу, блядь, в райвідділ. Нахуй мені це райвідділ? Що там?
Дяк.
Лапочка, здравствуй, не замужем? Смотри, мне предлагают выйти за тебе замуж. 5 долларов платят.
Щось дівчата пішли, якісь такі небалакучі, та да.
Все, вона в колгоспі робити не може, сапать рейся. Якби вона раком сапала стала, я може влупив би на полушичка. А так, все, давай пішли далі.
Та що?
Пішли, мене народ де. Хто вже будете мить?
Що, кудись поспішаєте?
Ну йду роби, крутись гроші.
Так куди ж ви зараз підете?
Розливайка робиться, сільпо робиться, робить. Треба ж напитися, що тверезому ходити.
Та це ви ще тверезий?
Конечно, тверезий.
Боже, а який же ви.
Ніхуя себе. О, я коли, бля, впаду, мене міліція бере і каже, куди його везти? Каже, ну я нахуй. Хай лежить далі до ранку. Правильно, брат?
А,
Давай.